Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олеже, я попросив вас до нас включитися в ефір у зв'язку з реформами Кабінету міністрів, які зараз плануються. Певний час тому президент анонсував, що будуть певні зміни, і є інформація, яку ви підтвердили у вчорашньому, вчорашній публікації «Українській правді», що Кабінет міністрів розробляє зараз законопроект про створення так званого центру уряду, який буде діяти в межах Кабінету міністрів. Поясніть, будь ласка, детальніше, про що йдеться, що таке центр уряду, про який зараз починають говорити.
Дякую, пане Вадиме. Насправді це два окремих питання, тому що і президент, і прем'єр-міністр говорили, напевно, про Кабінет міністрів як колегіальний орган, який ухвалює рішення, і, напевно, про персональний склад Кабінету міністрів. Ми ж зараз розробляємо в секретаріаті Кабінету міністрів України відповідно до плану законодавчих робіт, які ми погоджуємо з Верховною Радою, проект закону України про формування центру уряду. І ми, власне, передбачаємо, що навколо секретаріату Кабінету міністрів України, навколо тих функцій, які мають зараз чотири регламентних міністерства, це Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Міністерство юстиції та Міністерство цифрової трансформації, з використанням фахівців, які займаються, власне, питанням нормотворчості, можна буде створити такий професійний орган, який, власне, і буде опікуватися якісною підготовкою документів. Ми подали заявку на вступ в Європейський Союз, ми подали заявку на долучення до Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р. В переважній більшості країн в тій чи іншій ітерації такі е, органи існують. Тобто це, е, власне, більше про ефективність, а не про політику. Це про якісну підготовку документів, про швидке і правильне проходження, погодження цих документів, про аналіз документів, які виходять на засідання уряду, про правильну підготовку підзаконки до ухвалених Верховною Радою законів. Це, я би сказав, таке більш технократичне, ніж політичне рішення.
Ну, чи правильно я розумію, що це дасть більше впливу для прем'єр-міністра, незалежно від його е, прізвища, коли прем'єр-міністр матиме вплив на підготовку документів? Бо зараз так виглядає, що будь-який міністр, він готує ці документи в межах свого міністерства, виносить їх на затвердження Кабінету міністрів, але сам прем'єр не має впливу на підготовку цих документів, а тепер матиме.
Ми продовжуємо реформу державного управління, яка послідовно е, говорить про розділення функції е, формування і реалізації політики. Власне, питання міністерств – це функції формування політики. Питання реалізації політики – це питання агенцій, служб, інших центральних органів виконавчої влади, які це зреалізовують. І в окремих випадках, так як, наприклад, це є з міністерствами безпекового блоку, такими як є Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, це в тому числі питання реалізації політики. В даному випадку, ще раз кажу, ми говоримо про те, що Міністерства однозначно будуть залишатися тими органами, які формують політики. Де тут йдеться про те, що після того, як ухвалено, наприклад, міністерством правильне політичне рішення щодо соціальної політики, ветеранської, питання освітянської тощо, цей документ має бути якісно підготовлений, якісно узгоджений з усіма стейкхолдерами, якісно проаналізований на предмет впливу його на ті чи інші вразливі верстви, наскільки він відповідає правонормам Європейського Союзу. Ми не повинні забувати, що зараз якраз відбувається скринінг, який вже визначає наше законодавство на предмет сумісності з законодавством Європейського Союзу. І в такому вигляді він вже має виходити на засідання уряду для того, щоб не відправлятися на доопрацювання, не погоджуватися після голосування, що відбувається, я думаю, від уряду до уряду, і рано чи пізно частина документів повертається розробниками як такі, що не реалізовані.
Угу. Тобто е, в цих, ну, в ці дні ще відбувається розробка цього законопроекту. Які часові рамки, пане Олеже, приблизно його винесення на голосування парламенту?
За останнє не можу сказати, чому. В нас розробка цього документа стоїть на другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Ми оцінюємо зараз достатньо складний документ, тому що він потребує його погодження не тільки всередині команди, але й узгодження його з діючим законодавством. Ми плануємо в травні місяці представити його на експертному рівні на Координаційній раді реформи державного управління. Паралельно ми, само собою, проговорюємо це всередині команди для того, щоб максимально ефективно використати той досвід і рекомендації, які маємо з боку О Е С Р, а також наших партнерських організацій в Європейському Союзі, які займаються питанням реформи державного управління. Після того він буде вже винесений на засідання уряду. І, звичайно, що якщо він буде підтриманий урядом, тоді він потрапить до сесійної зали. Далі, звичайно, регламентна робота, розгляд в комітеті, перше читання, друге читання і ухвалення.
Тобто це не ближче, ну, не швидше, ніж кінець року, наскільки я розумію, тому що другий квартал ви його розробляєте, це до липня.
Ну, важко це прогнозувати, який це буде квартал. Мені здається, це про ефективність, тому документ має бути якісним. Це для нас важливо, тому що це все-таки про якість роботи всієї урядової машини. І е, тут говорити, чи це буде липень, чи це буде серпень, чи це буде кінець року, тут е, важливо правильні речі вкласти в цей документ для того, щоб потім можна було ефективно працювати.
Зрозуміло. Ну, постараю, ну, сподіваюся, що все вийде для ефективності. Дякую, пане Олеже, за роз'яснення. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів, був в ефірі.